Салам алейкум. Спершу цей ролик мав бути оглядом на Assassin's Creed Mirage, а потім, коли у Сані вийшло оці два ролика, я вирішив показати те, як Ubisoft сильно лажає. Ну, загалом як завжди. І да, друже, я зараз трохи приболів, тому якщо я буду в цьому ролику звучати як якийсь істукан, то сорян. І щоб я швидше видужав, можеш поставити вподобайку і підписатись на канал, цим ти мені дуже сильно допоможеш. Ну а з вами Nolion, ви на каналі Diverse.Nolion, і це ролик Ubisoft, що ти твориш? Приємного перегляду. Ubisoft на своєму прямому ефірі, який я не дивився, представили ось таку доску з тим, в якому напрямку буде йти Assassin's Creed. І скажу чесно, від такого видовища хочеться плакати. Серед цієї доски є Assassin's Creed Valhalla, Mirage, ну і деякі нові проекти, серед яких є і Assassin's Creed від Netflix. Якщо ви не знали, по Assassin'у буде серіал від Netflix. Але окрім назначеного серіалу, у 2016-му Ubisoft випустили екранізацію Асасіна, господи. Ubisoft випустили екранізацію Асасіна на великих екранах, і що сказати, фільм провалився в прокаті, а вчитуючи те, що до серіалу по Асасіну буде прикладати руку не тільки Ubisoft, а ще й Netflix, то я би, ну, зразу зрозуміло, там мінус 10 із одного, там все говно, провал, коротше, йдіть ви в сраку. До того ж, робота над серіалом була анонсована аж в 2021 році, і з цих часів ніякої інформації не було, і недавно. В цей час, в 2022 році, з'явилася перша інфа по серіалу, яку вам я і зачитаю. І так, за виробництво адаптації відповідає Джеб Стюарт. А це ще що за гусь? В рамках заходу Ubisoft Forward... Як це читається? Глядачам розкрили нові подробиці серіалу за мотивами Assassin's Creed від Netflix. Мені вже страшно. Адаптація все ще знаходиться на ранній стадії. А я нагадую, серіал анонсували ще в 2021-му. Проте глядачам уже обіцяли епічну історію. Да-да-да, поговори мені тут. Про проект повідав виконавчий продюсер ігрової серії Марка Алексій Котте з Ubisoft Quebec.
Это пиздец.
Це буде епічна та що змінює жанр жива екранізація нашої серії ігор. Їхньої серії ігор, значить. Тобто вони забули, чи скоріше всього спеціально забули про те, що Assassin's Creed це не серія ігор Quebec, це серія ігор Montreal, Ubisoft Montreal. От щоб ви знали, Ubisoft Montreal, вони розробляли Асасіна з 2004 року, вони робили цю серію, вони знали цю серію, вони знали, що треба з нею робити. Також Montreal зробили унікальну систему паркуру в Асасіні, щоб ви знали, в 2006 році на E3, коли Ubisoft показали демо-версію першого Асасіна, всім ігрокам і геймерам просто знесло кришу настільки, наскільки тут крутий паркур. І щоб ви знали, такого паркуру на той час ніде, ні в іншій грі не було, тільки в Асасіні. Це була основна фішка Асасіна – паркур. А що ж зробили Квебек? Вони зробили донатну помойку RPG-драчільню.
Да, я знаю, що я відійшов від теми, але далі зачитувати цю інфу я більше не буду, так як там немає нічого цікавого, там нам не розповіли, які там будуть актори, який там буде історичний сеттинг. Нічого з цього. А чому? Правильно, тому що серіал, який анонсували ще в 21-му році, до сих пір не починався. Тому пропоную вже перейти до Assassin's Creed Mirage. Да, Ubisoft анонсували нового Асасіна. Я подивився цей трейлер, і він настільки крутий, пафосний і епічний, настільки він HD, що я зразу зрозумів, що гра буде ще тим шматком лайна.
Ну що ти такий душний? Гра ще не вийшла, ти її вже обсираєш. Ну що ти її обсираєш? Ти ж бачив той трейлер, ти ж бачиш, який він крутий. Значить, гра буде просто бомба-ракета.
Да, знаю, з моєї сторони доволі низько, якби занижувати і якби вже обсирати не вийшовшу гру, але все ж таки ми маємо діло з Ubisoft. До того ж, даний трейлер — це стандартна схема Ubisoft зробити нереально крутий і епічний HD трейлер, щоб потім продати сумнівну гру. Але все ж таки я сподіваюся, що Assassin's Creed Mirage стане хорошою грою. Почнімо з того, що в Assassin's Creed Mirage ми з вами будемо грати за Асасіна. Асасіна! Да! Нарешті! А то ми грали там за якихось там цим меджаїв, спартанців, вікінгів, і ось справжній асасін. Ну подумаєш, ми чекали на це лише якихось там, подумаєш там 150 год. Щоб ви знали, Assassin's Creed Mirage спершу мав бути DLC приквелом для Valhalla, але в ітозі з нього вирішили зробити окрему гру. В AC Mirage нам доведеться буде грати за Басіма, він перший з'явився в Assassin's Creed Valhalla, і там він був антагоністом, потім поясню чого. Основні події Міражу будуть розкручуватись в місті Багдад. Чи Багдад? Ай, коротше, яка різниця. Дане місто буде поділено на 4 локації, де взагалом буде траплятись всяка двіжуха. І оскільки Міраж повертається до істоків, то нам повернули метальні ножі і ще всякі фінтіплюшки. І мені також здається, що Assassin's Creed Mirage буде схожий чимось на першого Асасіна, але надіюсь, що він буде більш цікавим, ніж перший AC. А тепер питання, чому Басім в Assassin's Creed Valhalla став лиходієм, а в своїй грі Assassin's Creed Mirage він стане головним героєм? І в чому же причина? А ось в чому причина. Діло в тому, що Басім — це переродження Локі. Якщо що, я говорю не про чувака із Марвел, а про переродження одного із представителів стародавньої раси Ісу, що існували ще до появи людей. І ось ця чортяка, яку ви зараз бачите, це Джин, або ж сам Локі, я не знаю. А, ну і ще Assassin's Creed Mirage вийде у 2023 році, ніяких більше подробиць немає. Да, все виглядає доволі круто, але, на жаль, в Міражі не буде той самої системи паркуру, яка була в перших Асасінах, але не забуваємо, що на дорожній карті Ubisoft є ще три Асасіна. І почнімо ми з Assassin's Creed.
Codename Jade.
Мені нема що сказати про
Codename Jade.
Єдине, що я скажу, що гра розроблялась спеціально для того, щоб зробити бабла. Діло в тому, що Assassin's Creed
Codename Jade.
була націлена на мобільний ринок, завдяки чому Ubisoft ще довго буде отримувати прибуток з цієї гри. Єдине, що залишається, це поповнювати донатний магазинчик. Звичайно ж, ми знаємо, що в мобільних іграх, в яких є донатний магазин, вони, як правило, безкоштовні, так як, ну, розробітник отримує основний прибуток з донатів, але не в Ubisoft. Я чомусь впевнений, що
Codename Jade.
буде платною, не дивлячись на наявність донатного магазину. А, ну і що там з себе буде представляти гра? Події гри будуть відбуватись в Китаї 200 року до нашої ери. І якщо в Одіссеї і Вальгали можна було вибрати тільки між чоловічим і жіночим персонажем, то в Assassin's Creed
Codename Jade.
можна також і закастомізувати свого персонажа. І да, як я вже казав, гра націлена на мобільний ринок, а особливо на китайський мобільний ринок. Саме тому в якості історичного сеттингу Ubisoft вибрали Китай, щоб китайцям було приємніше. А знаєте, щоб мені було приємніше? Правильно, щоб нарешті в Асасіні був український сеттинг. Ну, як ви знаєте, у нас в історії теж є куча всяких прикольних моментів. А, забув сказати, що
Codename Jade.
це не сама назва гри, а поки що її кодова назва. Щоб ви зрозуміли, кодовою назвою Міражу була Rift, а кодовою назвою Sonic Frontiers була Rangers. Ну, це взагалом все, що я хотів сказати про Codename Jade, а що я думаю про гру, ну, гра буде ще тим шматком лайна. І тепер у нас залишилося два асасіна. Да, ще є на дорожній карті DLC для Вальгали, але воно просто закінчує історію Ейвор, тому нічого цікавого. І я вже розповім зразу про цих двох асасинів, так як вони будуть частиною однієї гри Assassin's Creed Infinity, яка має вийти в 24-25 році. І як я вже сказав, у нас є два асасіна, які будуть частиною однієї гри, і перший має кодову назву,
Codename Hexe.
а другий
Codename Red.
За розробітку будуть відповідати дві студії Ubisoft Montreal і Ubisoft Quebec, кожна з яких буде розробляти свого асасіна. За розробітку Assassin's Creed
Codename Hexe.
відповідає Ubisoft Montreal, а за розробітку
Codename Red.
уже відповідає Ubisoft Quebec. І у кожної студії є свій підхід до розробітки ігор. Почнімо з Ubisoft Montreal. І так, що із себе буде представляти їхній Асасін? Гра із себе буде представляти стандартну екшен-адвенчуру, як і перші частини серії. В якості історичного сеттингу Montreal вибрали Германію 16 століття. Знову ж таки, за розробітку відповідає Ubisoft Montreal. І Ubisoft Montreal нам просто пропонує хорошу гру, і скоріше всього в ній буде цікавий складний сюжет із цікавими персонажами. З цікавим і харизматичним головним героєм і з такими же другорядними персонажами. А тепер Ubisoft Quebec.
В якості історичного сеттингу Ubisoft Quebec вибрали Японію. І гра буде себе представляти RPG-драчильню з донатною помойкою, яка буде підтримуватись декілька років. І поки Моріаль пропонують нам просто хорошу гру, то Квебек нам пропонує знову ж таки RPG-драчильню з кучою доната. До того ж дивіться, розробітка гри наче ще не починалась, а вже вона втрапила в скандал. А діло тут в Джонатану Гюмону, він же відповідальний за Codename Red, а також він розробітник Odyssey. І це настільки гидка і токсична людина, що настільки, що, ну просто, просто вдумайтесь, він знущається над своїм персоналом. І інші працівники Ubisoft це бачать і кажуть, типу, та пішов ти нахер, я краще звільнюся. І у вас, скоріше всього, виникає слушне запитання. Якщо цей його Джонатан Гюмон, він настільки токсична людина та й знущається над своїм персоналом, тому чому його не звільнять? І ось і відповідь. Діло в тому, що Гюмон разом з керівником Ubisoft найкращі друзі. І цей же керівник, він звільняє своїх найкращих розробітників із-за того, що вони зраджують своїм дружинам. Не зрозумійте мене неправильно, я таке взагалі не одобряю. Я знаю, що це приносить дуже великий шрам на серці, і я це знаю, навіть не дивлячись на те, що в мене нема дівчини. Але все ж таки, як на мене, керівника ігрової студії та й взагалі студії не має хвилювати особисте життя своїх працівників. Його має хвилювати в першу чергу те, що у нього твориться в компанії. Але не в Ubisoft. Вони звільняють своїх найталановитіших розробітників, які на хвилиночку дуже важливі для ігрової компанії. І при цьому залишають та ще й підвищують якогось урода. І ви, напевно, зараз задаєтесь питанням, а де тут взагалі логіка? Ну, це, як його, Ubisoft? Так, добре, давайте вже будемо закінчувати. І так, що я можу сказати? Ну, я не здивований. Взагалі. Ubisoft є Ubisoft, фірма, яка відома тим, що постійно приймає сумнівні рішення, та й до того ще й наступаючи на ті ж самі граблі. Грубо кажучи, все погано, але почекайте, ви ж напевно скажете, типа, тобто, ти ж сам сказав, що я би надіявся, що те же Mirage буде хорошою грою, а та же Hexe, наче теж буде як Assassin, що тобі не подобається? Да, Ubisoft трохи виправилась з іграми і Асасіном, але все ж таки так було завжди. Як тільки в компанії все стає погано, прибуток падає, знову ж таки сумнівні рішення, до Ubisoft починають виправлятися, а як знов все стає добре, то знову починається.
Ладно, и так сойдет.
Та й до того ж Ubisoft замість того, щоб робити нормальні ігри, вони намагаються всім догодити, щоб нікого не образити. Да, Ubisoft. А також Ubisoft нам пообіцяли ремейк першого Асасіна, сказали, що треба просто почекати і все буде, а в ітозі вияснилось, що вони нас послали слід за російським кораблем і сказали, що ніякого ремастера не буде.
Леді та джентльмени.
Ubisoft.
Коротше, десь так. І я надію, що вам сподобався цей ролик. Якщо так, поставте вподобайку і підпишіться на канал, якщо ви цього не зробили, а також залиште свій коментар. Ну а з вами був Nolion. До зустрічі!